Всім привіт! І сьогодні я вернувся в цю чудесну гру. Я видалив цю чудесну гру, але скачав, бо. Та так, по приколу, коротше, скачав. Я її скачав, того що думаю, а чо ще про ЧГ не можна познімати? Можна, звісно. То я і вирішив познімати. Я вообще офигел, коли поняв, що нові скіни добавили. Нові пушки, точніше, добавили. Оцей Артема не був. І саме печально, що в мене не працює ця кнопка. Ну, для вас це прикольно, бо ви рекламу не будете дивитись. І чекайте. Чекайте, ну я не поняв ніфіга. Якщо я робот, я офігею. А, ні, не робот. <laughs> Якийсь баг був. І сьогодні ми будемо строїти домик за 40. За минут. Ой. За 40 секунд, за минуту і за 5 минут. Так, це мені не треба, мені треба оця досочка. Так, блін, незручно йому. І зараз ми будемо техатись, я сказав. І зараз ми будемо техатись. А ще можна тепер увеличувати блоки, це прикольно. І вони дуже огромні, коротше, стають. Юху! Є, юху! Пум. Цей пум, цей пум. Коротше, і стіна приблизно така тоді. Yes. Коротше. І ми зараз будемо починати. Раз, два, три. Так. Підлога, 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 підлога. Дом за минуту, бо 40 секунд це замало, я подумав. Бляха-муха. Минутка. В мене є минутка. Так ти мені не надо, а тебе ми зараз увеличимо в максималку. О, новий баг, я можу повністю війти в цю стінку. Майже повністю. А, все! Минута кінчилась. Ладно, тепер за 2 минути. Ой. Я зразу з цього і начну. А чо б і ні?
Тебе ми. Стоп. Ні, тебе ми маємо перевернути отак. І отак. Так. Так, в мене 2 минути є. Да, я буду увеличувати всі блоки. Паху. Вона якась сильно товстенька, по-моєму, получилась. Так, а ще ви можете її оцінити. Ну да, з маленькими стінками тепер тут не побудуєш. А. Ага. Коротше, будемо робити з малих, бо це просто, блін. Малими стінками, бо оце, блін. Стоп. До речі, її можна ще уменшити ж. Але уменшити її можна так, що можна офигеть. Подивимо. Ладно, зараз уменьшу в максимальку. Вот так вона уменьшается тепер. І да, я тут можу стояти. Короче, зараз зменшу вже. І це буде платформа якраз для мене, ё-моё. Зменшуємося. Все, Ну, це really платформа для мене. Я рівно туди вміщаюся. Ну що, тепер за 5 минут. Часу у мене багато. 5 хвилин цілих в мене є. Все в мене в руках щось чуть дергається. Так, ви може бачите, я не знаю, чи ви бачите зйомку. Вже 31 секунда пройшла, тут вже 33, блін. Тепер у мене не так уж і много часу. Часики тікають, блін. Да, за вікном в нас в Луцьку. Зараз дощик. До речі, ви можете писати, де ви живете. Я сказав, де я живу. Я живу в Луцьку. Можу навіть в школу сказати, можу переведетися в мою школу. Третій Г клас в мене. Да, Г класи існують, я сам офигел, коли 1 вересня було.
Ми пепероні. Ой, фу, пепероні, боже, яке пепероні. До речі, хто любить пепероні? Вообще, ну блін. Ну, підписники, хто любить пепероні? Це ж повний отстой. Оцей сир, там плесень вирощують в тій піці. І це сир. Я десь чув, що декілька людей отравилися. Бляха-муха, у мене 4 хвилини. Деякі люди отравлялися тим той плесенью, що в піці. Тобто її треба правильно ще вивезти, блін. Так, дверчатка. Що такі двері якісь зелененькі? Давай ну їх чуть-чуть зменшимо. Ух, ніфіга себе, чуть-чуть зменшим. Вот, отак нормально буде. От сюди. У мене вже 3 хвилини остається. У мене 3 хвилини остається. Це погано вообще-то. Це вообще-то погано. Вже 2,5 хвилини в мене є. Бляха-муха. Ще й не те заспавнив. Двері замалі. Двері, двері, будь ласочка, я зараз чисто провалю це із-за них. Криша в мене 2 хвилинки. 2 хвилини в мене. Криша, да де та криша? Да, коли строїш, можна і збіситися. Особливо в Чікінгані. Коли ніфіга. Ого, я не знав, що таке вже додавали. Що це за зелений фон? <gasps> Це просто зелений фон, поняв. Та де криша? Я зараз кришу не знайду, блін. Хе. Так я ще гараж хочу встигнути. Та не встигну я вже гараж, блін. О, боже, у мене одна хвилина. Ладно, придеться взяти. Вот де криша. Збільшуємо її чуть-чуть.
Ні, стоп, в мене ще є чуть трошечки часу. Я можу його обустроїти. Постаратися встигнути. Так, холодильник. О, підлога, підлога, підлога! Я за 20 секунд маю вспіти її ще ж. Ні, це не підлога, це не підлога. Блін, все, я не встиг. Ну, такий дом за 10 минут. За 5 минут, точніше. Я міг би за 10 хвилин. Короче, строїмо за 10. Так, за 10 секунд я не буду паритися, спочатку підлогу делаю, бо це просто, блін. Я чисто із-за підлоги і не встиг. Лол, зараз буде Томі Айнец. Ух, як весело буде, блін. Да, ружок в мене мало. Лазер, нічого не збереглося, на жаль. Мені приходиться розвиватися заново. У мене вже новий скін. До речі, до речі, до речі, до речі. Хто не знав, один мій підписник. У мене вже 13 підписників. І це все завдяки вам. Не мені. Це все мені допомогли ой, не клікбейти, а ваша любов до мого контенту. Я дуже вам дякую, що ви на мене підписуєтесь. Оскільки я хочу бути популярним. Мені мама каже за айтіста йти, а я йду за блогера. Да, ні, ви своїх мам слухайтесь, але, ну, вредними теж треба бути в міру. Но не тримати, як мій тато, вінтовку без прав. Да, в нас є вінтовка без прав. Справжня, не воздушка. І вона без прав. Не знаю, де тато надибав вінтовку, блін. Ще в нас пістолет незаконний є. Макарова. Макаровка. Хто розуміється в пістолетах, а це я, то той і буде знати, хто це такий Макаровка. Це той, хто зробив цей пістолет. Таке огромне вікно зробимо. А, то в мене ще 8 минут. Я можу не мелочитися, строїти як хочу.
Да, я строю дом за 10 минут, і шо, блін? Може їх спочатку роздекорувати. Так буде декорації то за 8 хвилин, блін. Не надо вже дороблювати, блін. Так, холодильничок. Стіл. Ні, стоп. У мене було менше, до речі, ніж 10 хвилин. У мене було там на пару секунд. Ну, нічого страшного, це ж чесно, да. Ну, все одно. Або я не заходив 3 года в Майнкрафт. Ой. До речі, в мене на компі є Майн. Так ця лампа ще й вмикається. О боже, імба, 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 імба. Імба. От така водичка була. Давай буду типа біля холодильника водичечка. Стіл хай буде такий чуть-чуть. Да, я роблю все в огромному стилі, того що я зараз буду ще збільшуватись. О, у мене 5, у мене. А, у мене 6 хвилин ще є. Стоп. Такий тільки був хіба? Ладно. Я бачу, він якийсь. <coughs> О, депутати. Це чия? Ну? Не хочу включатися все. Не в поку. Піаніно, ви що? Ой, в мене 5 хвилин ще. А в мене ще дверей навіть нема. Ой. Да, піанінко чуть-чуть тут займає. Ну, пофіг. Хопа. Зараз ще тут стул, на який можна. Стоп. Стопе! Так в мене навіть криші немає, ё-моё. Збільшуємо. Ні, по-моєму, це забагато. Я збільшив.
Ні, її чуть-чуть зменшити треба. Ще, ой. Ще зменшимо трохи. Вот, у такого розміру буде хватати. Бляха-муха, мене 4 минути. А мене тут стіна ще не дороблена. Пум. Це я за цих ділав, да-да. До речі, ви ж говоріть, коли вам подобається контент, і я буду знімати тільки те, що вам подобається. Я ж знімаю, мені це в пользу не йде. Мені це тільки йде в не пользу, по суті. Я руки собі відбиваю кожен день від таких. Ну да, я не кожен день знімаю, бо я хворію, мені мама інколи не дозволяє планшет, то такі обставини бувають. Ну, в кожному, коли ну, не дозволяли ж телефон, планшет, ну, це понятно. Вот таке щось в мене вийшло. Ну, краще, ніж оце барахло, да? Я даже обустроїв його. Тут в мене телек є, холодильник. Да, великаном тут стати майже неможливо. Ой, стульчик, блін, точно. Стульчик якось тут зараз поставимо. Пограємо ще на піаніно. О, легенда. А ще я збільшуюся. Ну, я постараюся ще гараж приделати. Постараюся. Я мега постараюся приделати сюди гараж і машину ще якусь поставити. За 2 минути, звісно, може і не вийде. Хопля, хопля. Або, а чо, може мені не вийде? Обставини всі є, блін. Є. О, тут ще одну кришу треба строїти, блін. Віддільно. Ой, а оцю треба наоборот зменшити чуть-чуть в розмірах, бо буде вливатися в основний дом. Хопа. Не знаю, чи мені обустраювати ще тут. Ну ладно. Типа якась палета там стоїть.
Бляха, в мене минутка є. У мене минутка є. Вже 50 секунд. Ми беремо тут підлогу, збільшуємо її. Але оце збільшування прикольна штука. Чого її до цього не додавала? Прикольна ж річ. Бляха, муха, мене 40 секунд є. Картина! Цього моржа. Чи хто це такий, блін? Ляха-муха, це зараз мене відіжре час. У мене 5 секунд. Ладно, дайте мені ще минуту. Минутку. Да, це в мене вже 11 хвилин. Ну і що? Вони будуть тут технологічні двері. Чекай, ну. Я чуть-чуть розслабився, бо в мене є ще минутка. Мені суддя дала. Да, ви не чуєте мою суддю. У мене є тут суддя, ще яка, блін. В смысле у мене 30 секунд? Ах ти. Блін. Ну, короче. Мені тут тільки заділати, ну, будь ласка, суддя. Ладно, в мене є трошечки часу ще. Є бой. До речі, пишіть в коментарях, чи зробили ви вже уроки. Я, наприклад, зробив. О, все, час вийшов. Чекайте, мені ще одненьку таку поставити і все. Так, суддя мені дозволив лише один блок. Це добре. А перемістить мона? Мона. На базу. На базич. Фіть. Хеть. І все. Я це зробив за 11 хвилин 41 секунду. Вот такий в мене гаражик. Машина, блін. Так, так, машина, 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 у мене 5 секунд. 5 секунд, 5 секунд, 5 секунд. Yes! Все, я її поставив, а переміщати можна. Ага. Судейка чуть-чуть у нас песенький, да.
Судейку ніхто не може почути. Ніхто. Бо я просто фотиком зацейкав його голос. Ну що, save game. Дім за. Ой. За хвилину. Ой. Пробіл. Пробіл 5. Пробіл. І пробіл 11. Ну, коротше, ок. І дом за 10. Напишу так. 10. Ну, це буде називатися, що. Ну, коротше. Save. Все. Main menu. Ну що, на цьому відео і закінчується. Та оператор, ну помовчи. Ні, я точно його голос виріжу. Так, всім пока-пока. Стоп. Я вас чесно звертав уваги на свій ніс. Не поняв, чи він в мене не куплений. У мене цей має бути. Цей. Може. Прийдеться міняти клюв. У мене цей був. Я не подражаю. У мене просто цей клюв був. Дороженько, якщо чесно. Епі. Ні, чекайте. Та... Чого? Як мені зробляти? Коротше. І всі пока. 24. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Та.